Такий.
Це символ відновленого нового Маріупольського університету. Ми після того, як нас знищили в лютому-березні минулого року, ми вирішили, що ми будемо будувати новий Маріупольський університет, найкращий, сучасний, міжнародний, який буде давати нові можливості нашим студентам, нашій громаді, який буде символом героїчного Маріуполя, який буде дуже крутим університетом, привабливим для молоді. І ми вирішили символ собі змінити. Почали думати. Власне, було кілька, так скажемо, варіантів, але це переможний символ наш. Голуб з площі Свободи в місті Маріуполі. Це крута дуже була площа у нас з 24 стели, такі колони великі, на них були голуби, і на крилах кожного був національний орнамент, який властивий тому чи іншому регіону України. Вона була дуже інтерактивна, з лазерними шоу, з фонтаном, з глядацькими місцями. Ми там влаштовували такі круті заходи рівня дуже потужного, серйозного, майданси, посвяти, і студенти наші дуже любили це місце. І університет, власне, поруч зовсім з цією площею знаходився. Голуб – символ Святого Духа, це символ миру, це символ і пам'ять про наших загиблих, вбитих колег, студентів, випускників. Але це птах, який дуже стрімко, дуже проривається крізь всі перепони і летить вгору, як Маріупольський університет. Тому ми пишаємось і нам дуже подобається цей наш символ. Ми відновлюємо університет в Києві. Ми переміщені до столиці України. У нас сьогодні вже капітально ремонтуються і наші структурні підрозділи, наші служби розміщені в Києві, працюють щодня в офлайн. Ми ремонтуємо гуртожиток і розміщуємо студентів. Ми розміщуємо наших викладачів і, так скажемо, всіх збираємо в столиці. Якщо рік тому у нас нічого не було, сьогодні це вже великий корпус. Нам Міністерство освіти і науки України, я вдячний дуже нашому міністру Оксену Лісовому, передали на баланс 13 тисяч квадратних метрів і 4 гектари землі в центрі Києва. Ми сьогодні вже оголосили конкурс серед студентів архітектурних дизайнерських спеціальностей щодо бачення майбутнього кампусу Маріупольського університету в Києві. Тобто ми відновлюємось повноцінно. Ми вже запустили в змішаному форматі освітній процес. І, звичайно, ми Як центр Маріупольської громади, як місто, яке відчуває свою відповідальність соціальну перед мешканцями Маріуполя, ми з початку свого переміщення відкрили гуманітарний штаб, який вже зібрав таку мережу з 5 тисяч маріупольців, які проживають в Києві та в регіоні, і надавали підтримку, всяку підтримку. Це і продукти харчування, це засоби гігієни, це все, що потрібно для початку життя на новому місці. Спочатку ми таку підтримку надавали своїм викладачам, студентам, співробітникам, потім зрозуміли, що ми важливе місце для маріупольців, для всіх. І коли приходять маріупольці до нас в Києві, в наш корпус, на наші заходи, і коли кажуть, що я як вдома побував в Маріуполі, ну це значить, ми в правильному напрямі рухаємось. В понеділок відкрили центр Маріупольського університету на базі університету Вітовта Великого. Я б не називав це філіалом, це центр. Центр, який координує всі наші проекти, всі співпраці. Завдяки університету Вітовта Великого ми увійшли в Європейський університетський альянс, в який входить 11 університетів Європи. Це взагалі космос, коли Аліканте, Португальський католицький університет, університет Жан Моне з Франції, це Саарбрюкен, Саарлендський університет з Німеччини. Загалом 11 університетів об'єднали зусилля. Ми маємо безліч мобільностей. Ми маємо між нашими університетами підписаними. Наші викладачі читають лекції в закордонних. Студенти їздять на мобільності, слухають, беруть участь в програмах. Зараз в університеті Вітовта Великого 6 тільки наших студентів, які на різних мобільностях. Це постійний процес, у нас дуже багато цих обмінів. Це наша така позиція. Ми максимально інтернаціоналізуємо всі наші освітні програми, щоб студенти отримували цей досвід закордонний, міжнародний і спілкувалися зі своїми колегами з-за кордоном. І, звичайно, одна з головних задач цього центру – це комунікація з нашими школярами, старшокласниками, з всіма українцями, які в балтійських країнах проживають, щоб вони не забували, що вони українці, щоб вони свою ідентичність не втрачали, і щоб ми могли думати, щоб вони могли вступати в українські університети, в наш, в першу чергу, і литовський. Паралельно навчались. У нас таких прикладів вже дуже багато, щоб освіту отримували і європейську, і українську. І ми хочемо дуже, щоб наші студенти здобували цю експертизу, набували цієї експертизи, щоб вони здобували знання, вчили мови і дуже класними спеціалістами вертались в Україну. Тому що у нас роботи дуже багато буде. І вже багато роботи, а буде ще більше після перемоги. Це відбудова, це європейська інтеграція України. І нам потрібні найкращий, найбільший скарб держави – це молодь наша. І ми все робимо, щоб цю молодь, так знаєте, Щоб вона дійсно була з дуже яскраво вираженою ідентичністю і щоб вона обов'язково повернулася додому. Це координація, це спільні проекти, це, так скажемо, це організація мобільностей не тільки з університетом Вітовта Великого, а зі всіма університетами 11 альянсу, ну 11 ми, власне. І це комунікація з нашими школярами. Тобто я вже зустрічався у понеділок, власне, з старшокласниками з українських шкіл. Вони дуже мотивовані, дуже круті. І я, чесно кажучи, надихнувся і такий заряд оптимізму отримував, тому що вони налаштовані вчитись, повертатись додому і розвивати рідну країну. І ми, звичайно, у нас постійно будуть наші співробітники в цьому центрі працювати. У нас вже в Каунасі на постійній основі наш координатор цього центру, наш співробітник, співробітниця, вона координує роботу цього підрозділу. І ну, це все це офіційно оформлено. І ми хочемо, щоб цей центр, він вплетений в діяльність українського центру в Вільнюсі. Власне, ми сьогодні це обговорювали з першою леді Литовської Республіки, з нашим українським послом в Литві. І ми повне розуміння маємо. І ми до заходу в українському центрі зустрічались з головою Сейму Литви. Ну, тобто намагаємось, так скажемо, ці питання підняти на такий високий рівень, і щоб показати дійсно нашу дуже потужну, серйозну налаштованість. Думаю, у нас все вдасться. У нас багата, дуже довга співпраця з університетом Вітовта Великого. Ми дуже багато років співпрацюємо. І вони, ну, литовці – це наші одні з кращих друзів країни. І нам пощастило теж мати таких близьких партнерів, близьких дуже друзів, які ініціювали, власне, наш вступ в альянс університетів європейських. І сьогодні прийняли наш центр абсолютно з налаштованістю розвивати взаємовигідну співпрацю. І мені подобається позиція ректора, мого друга університету Вітовта Великого Йозаса Гутіса. Він дуже принциповий щодо боротьби з відтоком мізків, brain drain, як кажуть. І він, наші студенти, коли звертались, так скажемо, хотіли відрахуватись в такі важкі часи, коли ми ще стабілізувалися і не розуміли, після того, як нас таким молотком дуже потужно вдарили по голові і майже вбили, але ми ще намагались зорієнтуватись, намагались молоді люди переводитись і вступати в європейські університети. Позиція Вітовта Великого університету була, щоб обов'язково студенти були нашими студентами. Тобто ми спільно навчаємо, і в підсумку вони отримують у нас два дипломи. Це теж така дуже потужна, серйозна підтримка. Ну і мобільності, обміни, спільні програми, програми спільних joint degrees. Це дуже-дуже буде потужна співпраця, і вона вже є.
Диплом нашого університету і диплом університету, в якому вони навчаються. Ми зараз працюємо над тим, щоб таку індивідуальну траєкторію прописувати в додатках, ну, щоб студент міг в подальшому професійному житті використовувати, так скажемо, ці здобуті експертизи, знання, практики, навички в різних країнах. Це все буде. У нас дуже багато проєктів в університеті. Ви навіть не уявляєте, скільки ми працюємо з європейцями, з Європейським Союзом. До нас в гості приїжджав віце-президент Єврокомісії Маргарітіс Схінас. Ми дуже-дуже-дуже на високий рівень цю всю співпрацю підняли. У нас проєкт цифровізації дуже потужний і ресурс Європейського Союзу. Ми зараз запускаємо новий сайт наш. Це цифрова платформа, яка буде дуже схожа на Дію зі всіма сервісами, функціями, щоб максимально всі послуги і сервіси нашим здобувачам освіти, учасникам освітнього процесу в цифровому форматі надавати. У нас, ну, по-перше, це ремонт. Це європейці підтримали наше створення такого освітнього простору для громади. І ми капітально ремонтуємо корпус наш на 3700 квадратних метрів в центрі Києва. Це сьогодні вже, ну, дуже круте місце, і нам заздрять провідні національні київські університети, тому що, ну, мало хто має такі, так скажемо, простори, такі open space, такі приміщення для інтерактивні, дуже оснащені, сучасні, які забрендовані нашими символами, кольорами, дуже все з дуже гарним смаком зроблено. Ми цим дуже пишаємося. Ми будемо далі наш кампус розвивати. Ну, це університет майбутнього, університет про майбутнє, про європейську інтеграцію, про сучасну, якісну освіту в Україні, в Маріупольському університеті в Києві. Звичайно, наша задача, мета – повернутися додому, але ми розуміємо, що до цього ще якийсь час пройде, тому там це роки насправді, тому що треба Маріуполь відбудовувати, засвідчити всі злочини проти людяності, всі військові злочини росіян в Маріуполі, і на це знадобиться дуже довгий період. І ми будемо розвивати поки що університет в Києві, потім це буде наш кампус в Києві, тому що наші люди розкидані, і вони будуть приїжджати в Київ, власне, для їх зручності ми будемо так працювати на кілька міст і з нашими структурними підрозділами за кордоном. В Каунасі це перший такий наш центр. Я думаю, що ця мережа буде розвиватись обов'язково.
У нас 200 іноземних студентів вчаться, це в основному, звичайно, Центральна Азія, це різні країни, європейці. Сьогодні, звичайно, це через заходи безпеки, але у нас є аспіранти, у нас є здобувачі третього наукового рівня, студенти є, які вчать і мову, і на основних спеціальностях. Звичайно, ми очікуємо, що і розробляємо спеціально програми там, подвійних дипломів, двох дипломів з університетом Вітовта Великого, наприклад, і з іншими університетами, тому що очікуємо, що після перемоги Україна – це буде місце можливостей, місце дуже потужної уваги світу. І дуже багато молодих людей захотять приїхати в Україну, здобути освіту, отримати цей досвід. Тому що, ну, розумієте, коли є, ми кажемо, що наш університет, наша задача його побудови, відбудови і розвитку – це наша місія. Місія Маріуполь, місія Маріупольський університет. І от частинкою цієї місії захочуть бути дуже багато людей зі всього світу. І ми на це очікуємо, до цього готуємось, щоб запропонувати їм такі дуже якісні, дуже цікаві, дуже потужні освітні програми разом з нашими іноземними партнерами. У нас 90% викладачів і студентів, вони з нами. Звичайно, у нас є втрати, у нас, на жаль, є 18 загиблих наших колег, вбитих росіянами студентів і співробітників і викладачів університету. У нас до сих пір 250 студентів, про яких нічого не відомо, втрачений повністю з ними зв'язок. Дуже багата і велика така вірогідність того, що вони, на жаль, не живі. І, звичайно, ми нашим колективом, нашою командою дуже пишаємось, тому що це така спільнота героїчних людей. Ми називаємо героїчний колектив університету. Я дуже пишаюсь, що я його очолюю, тому що ці люди надихають, вони, звичайно, відгукнулись на таку нашу ідею створення нового університету. І це спільнота, яка все втратила, абсолютно всі, втратили абсолютно все в своєму житті, свої будинки, своїх родичів, своє місто, але вони єдні в тому, що ми робимо велику справу, і це теж такий магніт для них, точка стабільності, де можна відчувати себе як вдома, і можна трохи так ментально себе краще почувати. З цим всім у нас все добре, люди налаштовані на успіх, на перемогу, на розвиток, на побудову дійсно сучасного, потужного європейського університету. 18 і студентів, і викладачів, але це тільки ті дані, які перевірені, які точно ми знаємо. На жаль, багато інформації ще у нас немає. І ми знаємо, що в Маріуполі загинули, вбиті були десятки тисяч людей, кожен четвертий мешканець міста, тому ми до сих пір отримуємо інформацію про те, що у нас загинули наші випускники, наші колеги, наші студенти. Багато наших студентів вступили до лав Збройних сил України і вийшли на захист Маріуполя. У нас багато наших студентів, випускників сьогодні в полоні знаходяться. Ну, на жаль, це спільнота дійсно героїчних людей, і вона так само страждала, як і наше місто, наша країна, з вбитими, з полоненими, з людьми, які все втратили. Але через це це і є спільнота і незламний університет, героїчний незламний університет, як і наше місто. Поступити можна, на нашому сайті є вся інформація, всі телефони. Ми навіть відновили наші маріупольські телефони з кодом 0629, сьогодні вони у нас працюють. Ну, це теж була так для нас дуже принципова позиція. У нас все це в цифровому форматі працює чат-бот, у нас цілодобово на зв'язку наша приймальна комісія, у нас в нашому центрі в Каунасі можна отримати інформацію. І абсолютно ще прийом, до речі, триває, тому чекаємо на всіх в університеті. Можна стати студентом за різними процедурами, спрощеними для переміщених осіб. Ми намагаємось вирішувати позитивно всі питання наших студентів, вибивати, просити міністерство про додаткові бюджетні місця, щоб максимально всіх, так скажемо, до спільноти нашої доєднати, тому що це теж такий дуже відповідальний час в їх житті. Я думаю, що і пишаюсь тим, що дуже багато людей хочуть долучитись до цієї великої справи. Тому прийом триває, інформація вся на сайті, в наших чат-ботах, телеграм-каналах, в соціальних мережах. Про нас дуже багато інформації всюди. Наша прес-служба, вона дуже за цим слідкує і дуже якісні матеріали роблять. Це ваші колеги, наші випускники, які працюють в Києві в відділі інформації та зв'язків з громадськістю Маріупольського університету.